В кінці городу від одного кореня росли дві крислаті родинні липи. Поряд з ними до неба потягнулися пишні крони п'яти лип, обступивши батьківський пень. В дитинстві весною ми ласували клейкими липовими бруньками. Влітку збирали запашні квіти, сушили в садку біля хати, здавали до аптеки, заробляли власні кошти. Поряд ріс кущ жовтої смородини. Приїжджаючи додому, залишала речі біля порогу, бігла до лип, обіймала і раділа, що я вдома. Ці дерева мали наді мною магічну силу, а кущ смородини ніби вітав мене, схиливши гілля з великої кількості плодів. Рідна земля наповнювала спокоєм і одночасно шаленою енергією. В родині росло п'ятеро дітей, як лип із одного кореня. Від мами я взнала, що під ягідним кущем похований мій найстарший брат, маючи від роду 7 місяців. Сільський куток називали Шпаківка, бо 7 дворів мали прізвище Шпак. Родини мали по троє, по п'ятеро дітей. Діти влітку ліпили з чорноземного пилу хлібчики, на майдані грали в лапту, футбол. Взимку будували зі снігу палаци з довгими коридорами, каталися на лижах, санках, ковзанах. Весною, як тільки пригрівало сонечко і текли струмочки талої води, дорослі виносили хатнє збіжжя і прали біля свого двору. Старші допомагали батькам, а менші пускали рівчачком свої кораблики. Важкі були післявоєнні роки, неспокійні, тривожні, голодні і холодні. Село було не паспортизоване, майбутнє не тішило. Підліткова молодь правдами і неправдами тікала з села, щоб згодом у місті у свої 16 отримати паспорт. Діти, як пташенята, відлітали у вирій життя. Кожен визначав своє місце, отримав освіту й фах, працював на землі, вирощував сільськогосподарські культури, добував залізну руду під землею, літав у небі, розбудовував Кривий Ріг.
Пам'ятаю, як мама тривожилась. Один під землею глибоко, інший в небі поза хмарами. Серце матері хвилювало за кожного з дітей. П'ять пальців на руці, який не вріжеш, він болить. Пройшли роки. На місці родинних лип піднялася до небес Андріївська церква, побудована братами Петром і Віктором Ющенко. І хоча б донині вулиці називають Шпаківкою, шкода, але ні в одному дворі немає шпаків. Розлетілися, як птахи світом, понесли з собою сум і радість життя з рідної землі. Символічно, що церква святого Андрія Первозванного стоїть на місці мого родинного гнізда, там, де колись росли духмяні липи і кущ жовтої смородини. Майбутнє є.